Дорогі брати у священстві, дорогі особи старшого віку та хворі, шановні представники медичної служби, возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі czciciele Matki Bożej Tartakowskiej. Збираємося біля Тартаківської Матері Божої, біля тієї, яку величаємо зціленням хворих і розрадою скорботних, Matką uzdrowienia na duszy i na ciele. Прибуваємо сюди як діти до своєї мами, щоб розповісти їй про те, що нас болить, щоб притулитися до неї і отримати розраду в терпінні, хворобі і самотності, а також просити про її турботу над іншими, нашими близькими, над тими, кому служимо, кого доглядаємо. У ювілейному році, який є окреслений як паломництво надії, хочемо довірити Діві Марії наше життя, наші хрести і всі наші життєві обставини, як такі, які вони є. Хочемо тут сказати Тартаківській Матері Божій: Матінко, ось ми, прийми нас під плащ Твоєї опіки і веди до Ісуса. Ми прибули до Марії, яка є нам близькою. Вона не дивиться на нас десь здалини, навпаки, вона дозволяє нам підійти дуже близько до себе. Адже через те, що сама переживала різного роду терпіння, є ближча до нас, ніж будь-хто інший. Чуємо в Євангелії, як старець Симеон говорить до Богородиці: «Меч прошиє твою душу». І дійсно, на Голгофі, коли Пречиста Діва стояла під хрестом свого Сина, її серце прошив меч болю. Саме тому вона розуміє біль, пов'язаний з хворобою, самотністю і терпінням людини. Вона дивиться на нас із любов'ю, так як дивилася на Ісуса, коли Він двигав тягар хреста. Святий Йоан Павло II казав: «Марія є дана нам за матір на важких дорогах, на дорогах хреста».
Коли приходимо до неї, то не мусимо побоюватися, що вона нас не зрозуміє. Вона знає, що таке пролиті сльози, безсонні ночі, знає біль матерів, які чувають над хворою дитиною, знає терпіння старших і самотніх людей. Мої дорогі, віра не лише прийняття релігійних правд віри, але перш за все це довіра, повне і довірливе віддання себе Богу. Багаторазово у Євангеліях читаємо, що Ісус оздоровлював тих, які вірили. Твоя віра тебе зцілила. Говорив до хворих, терплячих, загублених. Це підтверджує, що віра відкриває серце на дію Бога і дозволяє досвідчити Його міці. Марія, Мати Ісуса, є взірцем такої глибокої віри і довір'я. Вона перша цілковито довірилася Богові, сказавши так, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. І до сьогодні вона веде нас до Ісуса, не зосереджує нашу увагу на собі, лише скеровує її на Христа, який є джерелом життя і зцілителем душі і тіла. У важких моментах, в терпінні, хворобі варто звертатися до Марії. Вона знає людські серця і їхні болі. Делікатно і водночас рішуче веде нас до свого Сина і найкращого лікаря. А там, де зустрічаємося з Ісусом, там народжується надія, мир і справжнє оздоровлення. Папа Лев XIV під час катехези на генеральній аудієнції в середу 25 червня на тлі Євангелії про оздоровлення кровоточивої жінки сказав: «Довкола Ісуса було багато людей, тож багато людей до Нього доторкалося, але з ними нічого надзвичайного не відбулося. Але коли та жінка доторкнулася Ісуса, то вона одужала». В чому тут різниця? Святий Августин від імені Ісуса так коментував цей текст. Натовп тиснеться, а віра торкається.
Саме так і є. Кожного разу, коли актом віри скеровуємося до Ісуса, нав'язуємо з Ним стосунок і одразу Господь виливає на нас благодать. Часом не помічаємо цього, але в реальній, хоч і прихований спосіб ласка доходить до нас і середини поступово перемінює наше життя. Можливо, і сьогодні багато людей наближаються до Ісуса поверхнево, без віри в Його Божу міць. Ступаємо по подлозі наших храмів, але серцем перебуваємо десь далеко. Та жінка тиха і аноніма долає свій страх і торкається Ісусового серця своїми руками, які вважалися нечистими з огляду на хворобу. І одразу відчуває, що є оздоровленою. Ісус говорить їй: «Дочко, твоя віра тебе врятувала, іди в мирі». Ця жінка ступила на дорогу спасіння, адже у її серці почали проростати пагони віри, що Христос може її оздоровити. Тоді вона винадходить сили, щоб іти і шукати Його. Хоче хоча би торкнутися краю Ісусової одежі. І ми сьогодні хочемо поступити так, як ця жінка, доторкнутися Ісуса, зодягненого у таїнство любові і присутнього посеред нас. Саме тому сьогодні багато з-поміж нас прийме таїнство єлеопомазання. Це таїнство є Божим даром, а не останньою дошкою порятунку. Це таїнство життя, таїнство зміцнення, таїнство присутності Христа біля хворого. Святий Яків у своєму листі писав: Не здужає хтось між вами, хай прикличе презвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме. Тож кожен, хто з вірою прийме це таїнство, отримає зміцнення в терпінні, пробачення гріхів і часто також покращення здоров'я, якщо це є згідне з Божою волею.
В цьому місці варто навести приклад із життя святої Бернадети Субіру. Вона була хворобливою, хворіла на астму і туберкулоз кісток. Коли її запитували, чи вона молиться про одужання, відповідала: «Не прошу здоров'я, прошу про благодать добре використати своє терпіння». І так до кінця життя мала в серці мир, який давав їй Бог. Мої дорогі, титул Матері Божої Тартаківської пригадує нам, що Марія заступається за нами перед Господом, який є лікарем душ і тіл. Скільки ж то разів паломники ставали перед її образом на коліна і досвідчували потіхи, миру, а часом навіть були в чудотворний спосіб зцілені. Святий Йоан Павло II навчав: Марія є зціленням хворих, бо веде до того, який лікує найглибші рани, рани душі. А Бенедикт XVI казав: найбільшим оздоровленням є примирення з Богом, з іншими, самим собою. Коли ввіряємося Богородиці, Бог не завжди забирає хворобу, але завжди дає силу для того, щоб її переносити. Можливо, дехто із нас знає історію одного чоловіка, який довгі роки був прикований до інвалідного візка. Щороку вирушав до санктуарії Матері Божої Тартаковської. Коли ж його запитали, навіщо сюди приїжджаєш, як і так не виздоровієш? А він у відповідь: приїжджаю, щоб просити Божу Матері про благодать, не нарікати на свою сім'ю і не бути для інших тягарем. Ось правдиво зцілене серце. Тож і ми довіряємо Матері Марії себе і ціле наше життя. Кожен з нас має щось, що може вкласти в долоні Пресвятої Діви. Це може бути тілесний біль, страх перед майбутнім, самотність, опіка над іншими, прагнення пробачення. У ювілейному році присвятимо заново на самих себе Богородиці і просимо, щоб вона вела нас до Ісуса.
Святий Людовик Марія Гріньйон де Монтфорт писав: «Найпевніша, найкоротша і найдосконаліша дорога до Ісуса прокладена через Марію». А ми із вами сьогодні хочемо цією дорогою йти. Також і в хворобі, в старості, в трудах щоденного служіння. На закінчення біля Матері Божої Тартаківської промовимо слова нашого її вірення. Матінко Божа Тартаківська, зцілення хворих, розраду скорботних, до Тебе сьогодні приходимо. Тобі довіряємо наше життя, наші хвороби, наші терпіння і турботи. Охорони нас плащем своєї опіки, веди до Ісуса, Твого Сина, який є лікарем душ і тіл людських. Матінко, підтримуй нас у хворобі, зміцнюй в терпінні, потішай в самотності. Допомагай нам із вірою приймати кожен день, який дає нам Господь. Тобі доручаємо наших близьких, тих, яких любимо і про яких турбуємося. Тобі доручаємо всіх хворих, старших і тих, хто їм служить. Маріє, веди нас шляхом надії, щоб ми завжди були близько до Твого Сина Ісуса. Амінь. А тепер визнаємо нашу